О, град, вони тут будуть. Доща нема, то може тут.
Йопту.
Ровер постав збоку і закрий. Але там електрика, йой! Дивіться, чого? Замикання пішло страшне.
Ага.
Електричні дроти пішли, як сильно.
Я бачу, бачу. Тут дурдом.
То страшне, то виб'є електрику. Яй-яй-яй.
За такі гради.
Я ж то не видів.
Ну.
Скільки живу, не бачив. Що так сам град без дощу.
Забирають машини, щоб не побило.
<coughs> Та так. Машину збирають, бо поб'є машину точно.
Йой-йой-йой, ох, який пісок. Як там далі блискає, бачиш, замикання. То треба відключати струм негайно їм. Ти так як на кінокамеру знімаєш, так?
Та.
Ой-ой-ой, ви який пісок.
Знімаю відео.
Страшною силою, як відскакує далеко.
А ви хотіли йти, та ви не дійшли додому.
Навіть не розбивається. Та мені там.